Стосовно продукції в ретортпакетах. В нас є перші страви, це ось такий суп гречаний, борщ та суп гороховий. Все йде з м'ясом, порції великі по 580 грамів приблизно. Є каші, каша пшенична, каша гречана, каша перлова та каша горохова. Також порція велика, 140 грамів м'яска в порції, засмажечка, вам потрібно лише розігріти. Що стосується ось таких м'ясних продуктів, з якими ви можете просто потім готувати свої страви, чи вони дуже класної якості, можна їх їсти просто як гарнір. Є м'яско яловичини, м'яско курочки та м'яско свинини. Ось такі порції. Тут 450 грамів чистого м'язка без жил, без зайвого жиру. Дуже смачні. І ось така скумбрія в маслі та паштет з курячої печіночки. Дуже зручно зараз зберігати і використовувати з цими відключеннями світла. Це дуже швидко, є готова їжа.